Меморіал пам'яті загиблому на сході прикордоннику Павлу Дияку встановили на території Центру забезпечення навчального процесу прикордонної академії. Життя героя обірвалося 12 липня 2014 року на Донеччині під час виконання бойового завдання. БТР, на якому їхав прапорщик, потрапив під обстріл. Сергій Шорохов був поруч з товаришем в останні хвилини його життя.
Попали під артобстріл, мінний обстріл, і вийшло так, що не встигли перший БТР, який йшов попереду, пройшов, везли поранених. І перший БТР пройшов, ми трошки правіше взяли і підірвалися на міні.
Павло Дияк військовим мріяв бути з дитинства. В академії прослужив 15 років. Товариші пам'ятають його як щирого, надійного друга, готового завжди прийти на допомогу. Для найрідніших він був коханим чоловіком, добрим сином та найкращим у світі татусем.
Со всех сторон нам помогают, и я им хочу большую благодарность высказать. И то, что сегодня мы прибыли на открытие памятного знака, это который ребята собрались и решили, что он остался всегда с нами, остался всегда с ними.
Діти прикордонника продовжують військову династію. Старша Івана наразі курсант академії. Мріє про зелений берет і восьмирічна Сашенька.
Служити в академії. Мені подобається форма.
Цьогоріч Павлу Дияку мало б виповнитися 45. Він не дожив, не домріяв, не долюбив. Прикордонника героя посмертно відзначено орденом за мужність.
Командири могли без вагань доручати йому найскладніші завдання. Цьогоріч Павлу Станіславовичу могло б виповнитись 45 років. Він міг би і далі успішно жити, але він виконав свій обов'язок гідно, до кінця, віддавши життя за батьківщину.
За час проведення антитерористичної операції, захищаючи батьківщину, поклали життя 63 прикордонники. Майже 4 сотні отримали поранення. Наразі тисячі зелених беретів стоять на варті територіальної цілісності держави та спокою українців і готові у будь-який момент дати відсіч ворогу.